До тих пір, поки ми видиме, що можемо держатися в єдинстві з канонічною українською церквою, з опитом тої великої церкви, котра виросла на Києво-Печерських горах і на святих Києво-Печерських, на волинських святих, буковинських святих, на почаївських святих і на наших святих. Ми держимося разом. І от сьогодні ми видимо Євангеліє. Жінки прийшли на гроб глядати, мали помастити тіло Ісуса. І вдруг гроб пустий, а там плаття. Ангел двоє явилися, сказали їм, ну таке красиве вираження, воно якби запечатлівається до серця. Жінки, що ви глядаєте живаго між мертвима? Він, Христос, воскрес. І от эта радость воскресіння, коли прийшла до наших людей, то донині, що не робили сей світ лукавий? Ганяли церков, враги сіяли єретичні вчення, потім появлялися способи унії заключити із Латинською церквою, була введена насильно поляками, польським королем. Потім через 50 років вводять нашу Ужгородську унію. Народ ніхто не звідать, священство ніхто не звідає. Із 1000 священників знайшли нібито 63 таких придворних, котрих звезли, хоча й донині і протокола уніяцького не существує. Ну, считається, що Ужгородська унія була заведена у нас у 1646 році. І нині кажемо: Божа Мати, благослови нас у цей воскресний день, взирай на подвиг святителя Григорія Палами, котрий зберіг і підтвердив, що Ісусова молитва, умное моление, не придуманое недавно, оно є опитно від Христа Ісуса. Просто про нього почали говорити на соборі і захищаючи із-за клевети одного бродячого латинського монаха, який зубурив цілу церкву, назвавши, що монахи на Афоні недобре моляться. Ми собі думаємо, кілько ще бродячих монахів і нині будуть додівати нашу церкву, або кіть доберуться бродячі монахи до високих постів, скільки ще треба терпіти. Но ми маємо опит. Коли ми захищаємо віру, православну віру церкви, рядом з нами глава церкви Христос. І це православні ніколи не путали. Якщо не було тимчасово єпископа, церков продовжала функціонувати. Увы, сьої умови люди, гонителі церкви, не знають і думають, а що здоймуть з реєстрації церков, все закінчиться. З забороною юридичною церква не зникає. Вона вище реєстрації. Вона функціонувала до сих часів і далі буде функціонувати. Просто православні знайдуть спосіб, як би продовжати молитися, но зберегти єдинство православ'я. І ви, всі святії, ти, Отче, святий Григорій Палама, моли Бога за нас, щоб ми були такі вірні церкві, що би це не стало. Ми би помнили, ми православні, наша історія пов'язана із історією Слав'янського королівства древнього, від Великої Моравії, від Кирила і Мефодія. Ми з тих часів стоїмо у письменні, одні з перших письменних народів у Європі. Ми тимся не гордиме і не хвалиме, но напоминаємо тим, коли то не знають. І потому православ'я – то наше життя. І якщо б хтось із нас втратив віру православну, на тому і закінчується смисл його життя. Спішим служити Богу і воскресшому із мертвих Господу Ісусу. Амінь.